Всім доброго дня, нарешті я вже дібрався додому. Ми тільки вночі от приїхали і сьогодні день прибирання. Шкода, що я щось забув. Забув зняти, як було до. Це вже майже після, це ще не кінець, зараз тут так от треба шурувати довго, бачите. Летить пісок. Коротше, після відпочинку машина максимально брудна, її треба помити. Викинув стільки сміття з машини. Отут ще, бачите, все в піску, все в якихось кришечках. Зараз ще це все буду прибирати. Купив собі миючий засіб. Такий, ну просто для салона новий, бо старий вже закінчився. Такий звичайний, дешевий, щоб почистити панель, там все понатирати. Зараз це все поприбираю. От, бачите, от, наприклад, лишають в машині. Поприбираю і що виходить? І треба важко буде працювати мені, щоб наздогнати той рівень, який був до того. Рівень мається на увазі баланс грошей на моєму банківському аккаунті, який був до того, як я поїхав на відпочинок. Не знаю, скільки часу для цього знадобиться. Ну, в будь-якому випадку ви залишайтеся зі мною. Дивіться мене, коментуйте, давайте запитання, я всі коментарі читаю. Абсолютно всі. І сьогодні я хоч і поспав всього лише годинок п'ять десь, все рівно планую працювати максимально багато, довго, для того, щоб заробити побільше грошей. Помив машину, стала така чистенька, звісно, трохи там лишилося. Вона вже була дуже грязна після тої поїздки, така дуже. І не всі плями відмилися. Але нічого, потім ще раз помию і вже буде повністю чисто. Так. Я завжди з собою беру, коли їду працювати, беру з собою такий холодильник, кидаю туди дві бутилки замороженої води і зверху кидаю декілька бутилок незамороженої, такої звичайної температури, для того, щоб <clears throat> тримати холодну температуру. Оп. Оп. Все, і мені так на цілий день хватає. Навіть якщо там хтось з клієнтів попросить води холодної, я даю завжди безкоштовно. Так вони можуть лишити мені чайові якісь нормальні. Принцип роботи на сьогоднішній день. Значить, я зараз от виїхав тільки з дому, включаю додаток, виключаю, значить, UberX, UberPet, Uber Green, включаю тільки Uber ікс ел і Comfort. Якщо впаде зараз по дорозі в аеропорт, я включаю додаток. Я їду зараз в аеропорт. Якщо по дорозі впаде якийсь хороший жирняк, то я його візьму. Якщо ні, тоді їду в аеропорт. Там зараз в аеропорту у нас яка ситуація? Ситуація така непогана. Зеленим світиться, це означає, що можна їхати і ставати в чергу. Непогано, в принципі. От, зараз постараюся взяти якийсь хороший заказ в даунтаун і, напевно, і напевно, що буду там і лишатися в даунтауні. Буду возити короткі закази на Excel, бо даунтаун у нас виглядає ось таким чином. Чекайте, так.
Ось таким чином виглядає даунтаун. Ну, типа, не, не ice, звісно, але може бути. Ну, типа, закази там якісь та є. Щось може і бути з того. Тільки заїхав в аеропорт і тут зразу йде з medium wait. Тобто вже не зеленим світиться, а таким голубеньким. Шкода, звісно, не хочеться тут застрявати надовго. Зараз, напевно, буде якийсь перший попавшийся заказ, любий, який тільки дає. Зразу звідси поїду, не хочу тут витрачати купу часу, коли там в даунтауні трохи вже починає підгорати. Е, На заході теж тут багато, бачите, плям. На Епервілі туди би якісь заказ би зловити, або на північ теж непогано. Тут теж є де, де, деякі плямки, отуди би поїхати. Ну, сподіваюся, що зараз щось вискочить. Якщо вискочить, то зразу звідси тікаю. Не буду сидіти в аеропорті. Взяв тільки що ікс ель. Ну, такий, бачите. Не дуже кайфовий, я би сказав, взагалі не дуже. тридцять хвилин двадцять шість доларів на ікс ель, ну, типу, що можеш якусь чаюху лишити. Але, звичайно, працювати для того, щоб на-, сподіватися на чайові, блін, це, ну, це що за робота така? Коротше, Uber іде на дно. Повільно, але іде. З кожним днем водіїв стає більше, пасажирів не, пасажиропоток не збільшується. І, відповідно, через те, що багато водіїв, ціни на Uber заробітки падають. Тому я от всім це кажа-, кажу зараз, перед тим, як, е, от, е, йти на Uber, як робити таке серйозне рішення, що от ви хочете йти працювати на Uber, подумайте дуже добре, чи воно вам взагалі потрібно. Пояснюю чому. Ви як йдете на Uber, оте як я зараз, я, можна сказати, тут уже трошки застряв. Тобто, мені, я розумію, що мені треба щось міняти в житті. Я розумію, що цей Uber мене далеко не приведе нікуди, ніяких висот сильних я тут не доб'юсь. Це як тимчасова робота, але як full-time job, тобто постійна робота, це погана робота. Ви привикаєте до цих от живих грошей кожен день, до цієї свободи дій, то що вас, вам не треба ніколи вставати на якусь там роботу, ви собі коли хочете, тоді працюєте. То до цього воно швидко привикається і потім зайнятися чимось дійсно хорошим, серйозним, де є перспектива, вже почати важко. І тому я от всіх закликаю, хто приїжджає в Америку, краще йдіть на якусь роботу, у якій потім ви бачите перспективу, там, не знаю, якимось електриком, ще кимось, там, де є перспектива. І працюйте краще там, ніж на цьому Uber. Uber вас нікуди не приведе. Як на початок, якщо у вас є там якісь плани відпрацювати трошки на Uber на початку, то та. Але, як правило, всі отак от як на початку і починають працювати, так тут і застряють. Ну, я зараз кожен день шукаю інші варіанти, е- іншу сферу зайнятості хочу почати. Поки що Є в мене пару ідей, але важко їх поки що реалізувати. От, і тому мушу працювати на Uber, тому що приходять рахунки, треба платити за рент, за квартиру, треба оплачувати рахунки, треба оплачувати страховки, треба купляти продукти. У мене жінка, дитина, потрібно їх забезпечувати. І тому так просто взяти і піти з Uber у мене зараз не виходить. Але я вам даю свою пораду. Приїжджаєте в Америку, не думайте ні про який Uber, а тим більше про якісь там доставки їди, це взагалі повна шляпа. Ідіть краще, чесно вам скажу, ідіть працюйте десь на стройку на перший час. Там ви хоча б наберетеся якогось досвіду мінімального, а далі вже ви собі оприділитеся, чи воно вам подобається, ця стройка, чи ви хочете далі в цій сфері розвиватися, чи підете на якісь курси англійської мови і підете на нормальну роботу. Мені важко трошки піти на якусь нормальну роботу ще, тому що в мене, знаєте, ну, як вам пояснити, мені двадцять дев'ять років, я вже там за своє життя напрацювався на різних роботах. І в Польщі, і в Чехії працював, в Туреччині, в Домінікані, в Тунісі, на різних роботах, в різних сферах, туристичним гідом працював, працював на складі, грузчиком, ну, просто в ресторанах працював. Ну, я багато-багато де працював. В один момент було класно, коли я був в Україні, два роки я працював онлайн там на одну американську компанію, вообще було дуже супер, сидів вдома, працював з дому і заробляв хороші гроші. Потім оце от почалась війна, я виїхав сюди. І знаєте, після того, як я вже вдома посидів, попрацював вдома, мав хорошу заробітну плату, і ти зараз і працю-, і там траншею образно копати якось вообще не хочеться. А от якщо ви людина молода, там вам двадцять років, наприклад, дев'ятнадцять років, не думайте навіть про цей Uber, ідіть працюйте на якусь роботу, де є перспектива, і рано чи пізно воно вам дасть свої плоди. Так, треба буде попрацювати на дядю, може рік, може навіть і більше, поки ви не вивчите англійську, поки не освоїтесь тут, поки не вийдете на якийсь рівень, по, поки у вас не сформується якийсь капітал мінімальний хоча б. Ну, але взагалі для того, щоб сформувати капітал в Америці, якщо не гуляти десь там по дискотеках, не пити алкоголь з друзями по вечорам, а збирати гроші, то цей капітал можна дуже швидко назбирати, я точно знаю. І тому така от моя вам порада: не дивіться в сторону Uber, дивіться в сторону чогось реальнішого, чогось кращого. От, а тим часом я їду забирати Даніелу. Даніела, якась жінка, ну, не знаю, сім'я, напевно, якась буде. От, і відвезу їх і попробую далі вже там працювати. Не знаю, чи варто їхати потім ще раз в аеропорт. Щось не дуже в аеропорту. Я цей заказ взяв взагалі з радару. З радару це означає, що хтось це, це замовлення відмінив, і воно попало так якби на загал, я його прийняв.
От. Замовлення, ще раз кажу, не дуже, але прийняв просто, бо не хочу сидіти. Вже і так просидів там хвилин сорок, це, це досить багато. Тобто сорок хвилин я вже профукав. Якщо так порахувати, то це замовлення я буду виконувати десь теж хвилин сорок. Тобто сорок хвилин плюс сорок хвилин, це вийде годину двадцять. І за годину двадцять зароблю всього лише двадцять шість доларів. Ну, типу, це дуже мало. Краще стабільно працювати, брати якісь замовлення, ніж просто сидіти. От. Значить так, під'їжджаю на термінал, зараз забираю клієнта і далі вже там далі вже пізніше з вами вийду знову на зв'язок. Відвіз щойно замовлення, це були люди з Албанії, які сім років не були вдома, там в Албанії, прожили сім років в Америці, і от вони зараз кажуть, що були в Албанії. Лишили мені чайові. Звісно, <laughs> так собі, але краще, ніж нічого, шість доларів. Чайовим, е, налічкою, точніше. Значить, за сьогоднішній день вдалося заробити, скільки там, двадцять шість замовлення, шість доларів тут, тридцять два бакса за дві години. тридцять два бакса дві години, і це на ікс ель. Так що, ви собі майте на увазі. Коли будете йти на Uber, думайте, чи воно вам взагалі треба. Деколи так буває. Ну, да, деколи буває краще, звісно, деколи буває, що замовленнями сипать, і там прям такі дорогі замовлення, і все, всі зірки співпадають, і ви заробляєте. От, але бувають і такі от часи. Бензин в Чикаго стає все дорожче і дорожче. чотири тридцять шість за галон. А я ще вчора заправлявся в Кентакі по два дев'яносто п'ять. Це жесть. Коротше, що вам сказати, пацани? Жопа повна, закази говно. Не дає, от відвіз тільки що з аеропорта в якісь, в якусь сраку. І їхав з тої сраки в Чіпотлі поїсти, і ні одного заказу не дав. Дотепер додаток включений, заказів нема. Ну це типа цей, як він називається, ікс ел і комфорт. Зараз поїм, подивимося, може включу X. Коротше, о, пацани, отакий от хавчик. Зараз вам розроблю огляд на хавчик. Це Чіпотлі, така мережа закладів. Вони тут, ну, у них тут дуже смачно і недорого. Я за це заплатив, здається, одинадцять доларів. Там собі в додатку я вибираю. Вибираю собі інгредієнти, які хочу. Тут в мене що? Біф, соус, сир, кукурудза, якісь там помідори, салат і е, боби, bean. Чорні, чорний bean. Ну, воно смачно, реально смачно. Типа, мені подобається, я часто їм чіпотлі. Недорого і смачно. Ну і велика порція, що мені теж подобається дуже сильно. Що там наш додаток? Нічого, тишина. Тишина.
Місто теж тихо. Дивіться, якщо якогось чувака, він був глухий, і я ледве з ним порозумівся. Коротше, йому там треба поміняти адрес. Я так нічого не міг зрозуміти, що він від мене хоче. Відтоді я скасував замовлення і сказав йому, типа, чи ти не хочеш кешем заплатити? Він каже, окей. Ну, типа, він махає, добре. Дав мені, коротше, двадцять баксів, а Uber мені платив ще чотирнадцять, що. От я його відвіз. І зараз я коли його висаджував, от він там, коротше, стоїть щось там, не знаю, щось там робить. І я так поняв, що він мені сказав, що йому ще одна потрібна поїздка, типу, щоб я його почекав. Ну я так і не поняв, чи це так, чи не так, я взагалі не розумів. В общем, стою і так, заказів нема, чекаю. Якщо треба буде, то відвезу ще раз його. Мені пощастило, і я з тої сраки взяв замовлення прямо в самисінький даунтаун за двадцять шість доларів тридцять хвилин. Комфорт. І зараз буду тут сидіти і чекати якесь замовлення. Не спішу, X включати не буду, буду стояти на включеному комфорті і X L. Людей досить так багато, всі відпочивають, гуляють по барах. І я тут такий буду чекати. Довго чекати не довелося, зразу взяв наступне замовлення. Ось таке. двадцять три долара. Е, в, в, на північ. Коротше, вверх туди. Вінетка. Ну, подивимося, може якась чаюха залетить звідти. Мені, мені сьогодні взагалі на чаюху не летить. Мені ще ніхто сьогодні чайові не лишив, це капець. Просто погляньте на цю карту. Нічого, майже нічого, червоним не горить. Заробив я за сьогодні двісті шістдесят вісім доларів всього лиш. Що це, ну, це дуже мало. Ну, типа, не дуже мало, але це мало. За один із поїздок, типа, переважно в такій годині я вже мав би мати тут десь триста п'ятдесят, там, не знаю, триста-триста п'ятдесят точно мало би бути. І там уже недалеко до п'ятисотки. Типа, в мене такий, така є ціль, це п'ятниця, субота, неділя, це по п'ятсот доларів мінімум. Ну, нічого, буду. А зараз вже дванадцята година. Нічого, буду, коротше, працювати, поки, поки не буде п'ятсот доларів. Надіюсь, що мене вистачить, бо я приїхав, оце от з Флориди ми приїхали коли сьогодні зранку, в шостій чи сьомій ранку лягли спати, я поспав трошки, десь в одинадцятій встав, поки машину всю віддраїв, помив. І от скільки та пару годин спав і все. Надіюсь, мене вистачить, вистачить моєї батарейки до п'ятисотки. Хоча сумніваюсь дуже сильно. Тільки що зі мною така історія відбулася, що я просто прихуїв. Їду я, значить, з клієнткою в даунтауні, зупиняюсь на світлофорі і так ось, типу, сижу в машині, переходить дорогу якийсь чувак і просто на мене дивиться, прямо мені в очі дивиться, дивиться, обходить отак машину, підходить сюди і дьоргає за ручку.
А в мене, коли, ну, в мене автоматично закриваються двері, коли починається, машина починає рухатись. Там більше, там, не знаю, десяти миль на годину зразу блокуються всі двері. І він, коротше, дьорнув ручку і не відкриваються двері. І, коротше, він мені каже: "Get out of the car", типу, виходь з машини. Я такий дивлюсь на нього, взагалі не розумію, що відбувається. Типу, зі мною перший раз така фігня, ніколи такого не було, типу. І він потім е, ще раз каже: "Get out of the car", я дивлюсь на його руки, а в нього в руці щось є, типу, він ж так тримає. Там, типу, в кульку чи в мішку, типу, то якийсь, типу, пакет, мішок, я не поняв. Я думав, блін, може, там якийсь ствол чи що, коротше. Я просто розумію, що треба давати по газам, а то ще червоне світло. І, коротше, пофіг, що червоне світло, я тупо даю по газам. Він мені ще тако їбаше кулаком. Чи, чи ну, типу, отак от, коротше, їбаше по цьому, і оце от його, від нього слід лишився. Це що він вдарив. Це просто, просто жесть. Я, я, блядь, так охуєл, що просто пасажирка ще більше за мене офігіла. Вона була просто в шоці. Коротше, ми були просто в шоці, реально. І я дотепер не можу відійти, блін. Ну, а ви уявіть собі, що би було, якщо би у мене не заблокували, не були заблоковані двері. Реально, що би він міг зробити? Він міг мене що, блядь, викинути нахуй з машини, як в G T A, і поїхати собі, чи що? Це взагалі піздець. Коротше, не знаю, напевно, з мене на сьогодні хватить. Е, їду я додому. І так такий сонний вже, спати хочу. Коротше, підсумки. Заробив сьогодні триста сім доларів. А, ну ще там на lyft і десять баксів якихось було, здається. Дуже мало. Це дванадцять годин. Ну ладно, я там простояв сьогодні багато в аеропорті. Коротше, тупо просрав часу дуже багато. По своїй дурості це зробив. Типу, якщо б я їздив ці, цей весь час, звісно, думаю, чотириста би точно вже було. Але все рівно, це не то, що... Це не ті заробітки, які мають бути на Uber. Е, по-перше, в Чикаго. Типу, по-перше, ну, по цій історії це небезпека. І, до речі, ще зараз іншу історію розкажу. Один раз я їхав в, в чорному районі, і я їхав по speed limit у. Там тридцять п'ять, здається, не пам'ятаю. І ззаді мене їде чувак і конкретно мені сигналить, жорстко сигналить. Походу, через те, що, типу, йому не сподобалося, що я їду по speed limit у, типу, щоб я швидше їхав, він хотів. Я собі їду далі спокійно, зупиняюся в світофорі. Він, коротше, тако зупиняється справа, дивиться на мене, під'їжджає трошки далі, від, відкриває своє вікно і кидає мені в лобовуху якийсь, типу, камінь чи що. Я не знаю, що він мені таке кинув, що він взяв з, маш... з машини своєї і мені кинув прямо в лобовуху. Але лишився малесенький скол. Коротше, на, на відео, напевно, видно не буде, там мале, малесенький такий скольчик лишився, його треба, до речі, залити. Так що Друзі, Uber іде на дно, конкретне дно. І на X L заробляти такі гроші за стільки годин, ну, це дуже мало. Так що без якихось хитрощів, типа, е, як домовлятися за кеш. А, до речі, в мене сьогодні кешу двадцять шість доларів. Тобто можна приплюсувати триста сімнадцять і ще двадцять шість. Коротше, ну виходить десь там. Ну, коротше, виходить триста, триста сорок чотири долари за сьогодні. Це, да, дванадцять годин, як я вийшов з дому. Так, про що я говорив? Збився трошки з теми. Е, значить, Uber іде на дно. І заробляти такі гроші на X L це реально дуже мало. Особливо в Чикаго, там, де кримінал дуже серйозний і небезпечно працювати. Так що я вам не рекомендую йти працювати на Uber. Типа, хіба що як додатково, десь там після роботи, десь там на вихідних, коли нема що робити, поїздити, да, можна це робити, але як основна робота це повна фігня. І я хочу якнайшвидше звідси вийти з цієї роботи і почати зайнятися, займатися чимось дійсно хорошим, перспективним. От такий от получився відос, друзі. Я вас дуже сильно прошу, підтримайте це відео, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментар. Я, до речі, читаю всі коментарі, абсолютно всі. І на всі коментарі стараюсь відповідати. У мене вже, коротше, очі закриваються, я вже ледве говорю, тому що я вже казав, що я не спав. Так що все, всім до побачення, дякую, що подивилися це відео.